Не, сижу, думаю, що зняти. Був здивований побачити асортимент вологих серветок в сільському магазині. Показую. Бебі, алоє з нуля років, сто двадцять штук. Дешеве, до тридцяти гривень. Смайл, антибактеріальні, дорогі, майже ніхто їх не купує. Супер Бебі, також дитяча, сто двадцять штук, також дешеве, до сорока гривень. Натурелла, антибактеріальний, сто двадцять штук, хороше, з клапаном. Рекомендую, дуже хороше. Смайл з банановим смаком, сорок штук, дорогі, ніхто їх не купує. Чувствую, я їх буду, їми користуватися буду. Для прибирання. І топ продажів. Чорні, чорні серветка Натурелла, ароматизовані. Дуже багато ми їх відправили на схід. Військові їх полюбляють. Також їми користуюсь, дуже рекомендую. Це велике. І також маленькі у нас є. Натурелла, Смайли і Супер Бебі.